В МЗС Польщі порадили Орбану створити союз із Путіним та вийти з НАТО.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
У Міністерстві закордонних справ Польщі запропонували прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану створити союз із кремлівським диктатором. Про це пише видання ПАП із посиланням на заступника польського голови МЗС Теофіла Бартошевського. Так дипломат відреагував на заяви Орбана, який розкритикував так звану помилкову політику ЄС та Заходу стосовно України, а також лицемірство Польщі. Теофіл Бартошевський заявив, що нинішня політика Орбана є антиєвропейською, антиукраїнською та антипольською. Він наголосив, що на відміну від угорського прем'єра, Польща після повномасштабного вторгнення РФ в Україну не веде бізнесу з Росією, оскільки це була атака як на Польщу, так і на Сполучені Штати, Європейський Союз та НАТО. Я не дуже розумію, чому Угорщина хоче залишатись членом організацій, які їй так не подобаються, і які, очевидно, погано до неї ставляться. Чому Орбан не створює союзи з Путіним та деякими іншими авторитарними режимами світу? Це якщо ти не хочеш бути членом якогось клубу, ти завжди можеш вийти з нього, підкреслив Бартошевський.
Дуже чітка була відповідь Орбану, так, про те, що якщо так любиться Путін і так часто хочеться повторяти російську брехливу пропаганду, а дуже не любиться Європейський Союз і НАТО, ну як там, чемодан, вокзал, Росія, вийшли з НАТО, вийшли з ЄС і все, і проблем нема. Дуже чітка заява. Є вже реакція з боку орбанівців.
Ну, я, чесно кажучи, ще не чув насправді цієї реакції, але ну, сенс в цьому, звісно, є. Треба пам'ятати про те, що так НАТО, як Європейський Союз, це об'єднання декількох десятків країн, чи в одному випадку 26, в другому випадку 32 країни. І це все одна і та друга структура, вони, звісно, були засновані в першу чергу на спільних цінностях, на спільному баченні світу, баченні такої, а не іншої політики. Якщо ще говоримо про НАТО, то, звісно, НАТО з самого початку повстало як альянс, спрямований проти Росії. І треба мати на увазі те, що коли ці країни, перші країни з Центрально-Східної Європи, в тому числі Угорщина, а також Польща та Чехія вступали в НАТО в 99-му році, ну, ця ситуація геополітична була інша. І також політика, зовнішня політика Угорщини була іншою. Ну, зараз, на жаль, це помінялося. Це помінялось в не найкращому напрямку, на жаль. І це, певно, є дуже велике питання щодо якби до самого Орбана, до Будапешту, до угорців в першу чергу.
Що таке змінилось, чому так сталося, що їхні думки, їхні принципи так помінялись, що зараз в них є така, а не інша політика. Ну, важко, певно, byłoby насправді усунути Угорщину чи з Європейського Союзу, чи з НАТО, але на 100% то це є запитання, яке треба задати. Треба запитання, яке треба поставити і, можливо, на майбутнє думати, що робити в такому випадку, якщо є така ситуація, якщо один з союзників, це в першу чергу касається НАТО, має такі, а не інші думки і проводить такі, а не інші дії.
Чи ці слова заступника польського голови МЗС підтримують і в цілому уряді, в цілій владі, підтримує суспільство? Чи це є заява конкретної людини, власне, приватна заява?
Ну, насправді кажу, є така думка, що у чиновників, у представників, в першу чергу, Міністерства закордонних справ, ну, важко сказати, що це приватна заява, бо у таких людей просто немає приватних заяв, немає приватних думок. І, звісно, якщо щось таке з'являється, ну, це, можливо, не зовсім дипломатичний, але це чіткий сигнал на адресу в тому випадку влади в Угорщини, що те, що вони роблять, що те, що вони кажуть, ця політика є просто, ну, вже на межі так насправді якось, ну, досить серйозної міжнародної кризи, і що це з одного боку сигнал для них, щоб вони передумали те, що свої наступні дії, але також сигнал для інших країн, що не можна цілий час толерувати такої ситуації, яку маємо зараз з боку Угорщини.
Пане Даріушу, а чому раптом на шляху до Європейського Союзу виникла знову перешкода у вигляді історичних бекграундів україно-польських періоду Другої світової? Я маю на увазі, чому знову виринула волинська карта у виконанні новообраної влади Польщі? Чому знову цей <clears throat> конфлікт в конфлікті, війна в війні, яка складалася з багатьох сторінок, а не лише з волинських подій, знов став актуальною політикою, а не якимось там монографіями істориків, до чого ми вже думали, що це перейшло?
Ну, то насправді є кілька причин. Одна з них це пов'язана певно, з нашою з польською внутрішньою політикою. Те, що останнім часом казав тодішній міністр оборони, а в політичному сенсі лідер партії ПСЛ. Ну, це, як на мою думку, якби я це мав це оцінити, це частина просто боротьби за підтримку виборців. Бо також досить подібні заяви можна було почути і від представників також правих партій, наприклад, Закон і справедливість. Тобто я би в першу чергу подумав, що це частина внутрішньополітичної боротьби у Польщі. Це якби одне. Друге, це напевно також те, що ця проблема в наших відносинах польсько-українських, вона до сьогоднішнього дня не є повністю вирішена. Тобто є цілий час є відкрите на цей момент питання досліджень, питання ексгумації жертв Другої світової війни, в тому числі також Волинської трагедії. І з третього боку, це маємо вирішити ми, тобто Поляки та українці. Наші уряди і представники влади мають це вирішити, щоб на кінець закінчити, звісно, після війни в Україні, коли війна в Україні закінчиться. В той момент треба буде вирішити цю проблему, закінчити цей процес дослідження археологічних ексгумацій та інших, так, щоб можна було просто цю тему закрити. І це буде дуже важливе завдання і для влади Польщі, і для влади України, щоб це зробити. З третього боку,
А чи так, а
І фактично та сама історія от є зараз зі свіжим голосуванням, бо майже одноголосно 427 депутатів за і лише 7 утрималося, ніхто не голосував проти.
в Сеймі?
Я говорю про те, що так польські депутати підтримали постанову, яка засуджує ідеологію і символіку ОУН і УПА. Дуже, насправді, по-перше, питання, що взагалі виносили цю постанову на голосування, піднімають знов це питання, ну і саме голосування, самі от ці дані. Чому так? Чому постійно ці питання хочуть піднімати і піднімають?
ну, після якщо в першу чергу це ці дві причини, про які я вже сказав. Тобто це внутрішньополітична боротьба за підтримку виборців, також цих виборців радикальних, можна сказати. З другого боку, це також ці справи, які є до сьогоднішнього дня ще не вирішені. Ну, а, на жаль, третій фактор – це також вплив, ну, треба це сказати відверто, російської пропаганди. На російської пропаганди, яка діє в рамках польських, в першу чергу, соціал-медій та взагалі в польському суспільстві. І є досить багато таких ситуацій, досить багато людей, які на жаль, довіряють таким заявам, які також частково мають своє відношення до цих історичних випадків. Ну, тобто тут причин є багато, тому ця справа є не закрита і треба буде ще час
Так, дуже небезпечний напрямок.
зараз і після війни.
<clears throat> Пане Даріушу, дуже небезпечно знову виносити в актуальну політику, бо тут в Україні так чи інакше тоді зразу піднімлять про злочини армії Крайової, про пацифікацію, і почнеться оця війна мартирологів, а це нам не потрібно точно в актуальній політиці. Дякую вам, що були з глядачами «Еспресо». Даріуш Матерняк, польський експерт із міжнародних питань і керівник Центру Польща-Україна.
Дуже дякую.